Всім привіт! Мене звати Міла, і нарешті я отримала перші гроші від Ютубу. Отримала їх завдяки вам, завдяки вашим переглядам, вашим лайкам, вашим коментарям. Тому я вам дуже вдячна і, будь ласка, одразу ставте лайк, напишіть в коментарях привітання, мені буде приємно, і я продовжу розповідати. Мені надійшов перший платіж від YouTube у розмірі дев'яносто два євро з копійками. Це сума за два місяці. Тепер по порядку. Приблизно першого вересня на моєму каналі з'явилося вже тисяча підписників. А це значить, що я можу монетизувати канал, тому що є тисяча підписників і є та необхідна кількість переглядів відео, щоб запустити монетизацію. п'ятого вересня на каналі з'явилася реклама. І завдяки тому, що ви дивитесь цю рекламу, мені капають якісь невеличкі центики. Найбільше в день мені приходило приблизно три вісімдесят, там близько чотирьох євро, найменше десь приблизно сорок шість центів. За перший місяць, ось за місяць вересень, з п'ятого до кінця, до тридцятого, мабуть, вересня, так, мені набігло десь тридцять вісім євро. За наступний місяць я вже отримала п'ятдесят два євро. Але у Ютуба така система, що ці виплати ти не отримаєш одразу, а їх отримуєш з деякою затримкою. Тому оці кошти за вересень та жовтень я отримала аж в кінці листопада. Ну що, дев'яносто два євро, величезні гроші насправді. Приблизно я порахувала, що в місяць десь буду отримувати десь п'ятдесят євро. Що я з цим роблю? Бо зараз одразу з'являться люди, які поділяться на дві категорії. Одні скажуть, та, такі маленькі гроші, взагалі про що тут мова? А інші скажуть, так ти ж повинна швиденько бігти до Jobcenter і розповісти, що маєш додатковий дохід. У мене і для перших, і для других є відповідь. По-перше, дійсно, п'ятдесят євро на місяць – це дуже маленькі кошти. Це один раз сходити до супермаркету в Kaufland та купити продуктів приблизно на три-чотири дні для нашої сім'ї. Або придбати нову зимову куртку для нашого сина, ну такої пристойної якості. Або придбати собі куртку, бо це моя єдина і на весну, і на осінь, і на зиму, але вже стає прохолодно. І якщо це відео побачить мама, то вона ще й заставить мене купити шапку, якої у мене також немає. Друга частина моїх підписників скаже, угу, ти отримуєш кошти в Німеччині, ти повинна про це розповісти Jobcenter. Власне, я це вже зробила. Я написала листа, я покажу вам приклад цього листа, де повідомила, що я маю YouTube-канал, де знімаю корисне відео для українців, де знімаю відео про нашу сім'ю та ділюсь інформацією, тим досвідом, який ми отримуємо тут в Німеччині. Я отримала від YouTube винагороду, і ця винагорода складає дев'яносто два євро з копійками.
Ця винагорода за два місяці. Я прошу у вас термін, я хочу з вами зустрітися. Це я писала листа до свого менеджера в Jobcenter, щоб обговорити це питання. Власне, я хочу вам повідомити, що я маю додатковий дохід. Про те, що в мене є YouTube-канал, Jobcenter я вже повідомляла, бо коли у мене була перша зустріч у Jobcenter і у мене запитували, чим я займаюсь, я також додала, що маю таке хобі, я знімаю відео, на YouTube їх викладаю. Зараз це ніяким чином не оплачується, не монетизується, але час покаже і буде видно, чи буду я це далі розвивати, чи ні. Вже наступного дня я отримала листа, що дуже раді, що я маю змогу допомагати великій кількості українців завдяки тому, що знімаю ось такі корисні відео. Але для цього не потрібний термін, для цього не потрібно зустрічатися, цієї інформації буде достатньо, те, що я просто написала листа. Але якщо я хочу все ж таки зустрітися та обговорити щось інше, то, будь ласка, ви можете взяти термін там на дванадцяте грудня в моєму випадку. Наскільки мені відомо, то ваш додатковий дохід до ста євро ніяким чином не буде впливати на соціальну допомогу, яку ви отримуєте від Jobcenter. Час покаже, можливо, у мене відрахують цих п'ятдесят євро, які я буду отримувати з Ютуба, і наша сім'я буде отримувати меншу соціальну допомогу, а можливо і ні. Про це я також додатково вам розповім. Тепер ще кілька слів тим, хто скаже, що ага, ти створила канал, щоб заробляти на ньому. Я вам так скажу, якщо ви думаєте, що ті п'ятдесят євро, які я можу заробити в місяць на рекламі на моєму каналі, якимось чином еквівалентні тій допомозі, тій кількості консультацій, які я надаю українським біженцям, я щоденно витрачаю дві, три, чотири години спілкування в Телеграмі, в Вайбері, в Ватсапі, Фейсбуці, просто тут на Ютубі. Я не лише знімаю відео, я їх монтую, я намагаюся відшукати корисну інформацію, підготувати цю інформацію, перевірити цю інформацію. І багато хто вже помітив, що я інколи викладаю інформацію про квартири в Німеччині, куди можуть заїхати українські сім'ї, які ще не зареєстровані в Німеччині, і таким чином обійти табір для біженців. І ось хочу, щоб ви разом зі мною пораділи. Вчора домовилися вже про заселення п'ятої сім'ї. Це також допомога і, звичайно, ці п'ятдесят євро, ну це просто таке, знаєте, на цукерки. Але останнє, першу свою зарплатню, в моєму випадку це дев'яносто два євро з копійками з Ютубу за два місяці, прийнято якось феєрично відсвятковувати. Які є варіанти? Ну, звичайно, можна купити алкоголь, ну, шампанське, вино, але я не вживаю алкоголь, цей варіант відмітаємо.
Можна накупити солодощів, торти, цукерки, але я зараз худну і також цього не їм. Ще є варіант, ну це так було завжди прийнято, купити на перші гроші, на першу зарплатню телевізор. І дійсно, в Німеччині я на eBay можу купити і телевізор, і мікрохвильовку, і ще й електрочайник в придачу за п'ять чи десять євро. Але ми вже це все знайшли. Тому підкажіть мені, будь ласка, на що мені витратити ці дев'яносто два євро? Може їх закинути на рекламу на Ютубі? Або щось таке приємне зробити для себе. Підкажіть, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Я вам дякую за увагу, залишайтесь з нами і вже скоро зроблю цікаве відео, де можна буде виграти побажання від Діда Мороза для своїх дітей. Пока!